Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Hyundai SantaFE 2008 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 2,7. До речі, також довстановили ГБО, котре вписане в документи, та на повному приводі з автоматом. Ось в такому чудовому сірому кольорі. Встановлені ось такі диски на брістоунах, на дуже гарній гумі, візуально та по ЛКП без критиці. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок на станції. Перейдемо до салону та до комплектації. Всередині на вас очікує ось такий чорний шкіряний салон. На автомобілі 255 тисяч кілометрів пробігу. У нас повністю електропакет по переднім сидінням, підігріви передніх сидінь, розділений клімат-контроль, бортовий комп'ютер, магнітола, електропакет по усім вікнам, сам датчик ГБО. Також ще з приємного є люк. Перейдемо на задній ряд. Ось так виглядає задній диван. Салон в нормальному стані. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!